Державний прапор завдовжки десятки метрів розгорнули в Івано-Франківську. Біля міського озера триває масштабний патріотичний флешмоб. До акції долучилися військові, ветерани, родини загиблих героїв і сотні мешканців міста. Там перебуває і моя колега Віталія Когуч. Вона на зв'язку зі студією. Віталія, як Івано-Франківськ святкує День Незалежності? Розкажи більше.
Вітаю, колего. Величезний державний стяг, десятки людей у вишиванках та атмосфера єдності сьогодні була у Івано-Франківську. Ось тут, на березі міського озера, жителі місцеві, внутрішньо переміщені особи, також захисники розтягнули синьо-жовте полотнище завдовжки десятки метрів. А виглядало це надзвичайно чуттєво, адже для кожного сьогодні синьо-жовтий стяг має якусь особисту історію. Для когось він про надію, для когось про боротьбу, а для когось навіть і про втрату. А кожен тримав в руках це полотнище з гордістю, обережно і, будучи сьогодні українцем, і довів, що українці сьогодні незламні, українці сьогодні єдині. Давайте послухаємо, що кажуть люди.
Це велике свято. Це велике свято, яке зараз об'єднує нас в ці такі складні часи нашої країни.
Коли ворог оточив наш прекрасний, прекрасне місто, ми тоді тільки думали о своїх рідних і о державі. І на кожній бойовий ми шукали якийсь то прапорець або щось зв'язане з нашою рідною Україною. І на всіх бойових у мене такий був невеличкий прапорець, я його виставляв, щоб хлопці бачили, як воно іде, де ми воюємо, що це ще наша земля.
У місті панує сьогодні патріотичний дух. Більшість учасників флешмобу дотрималися дрес-коду і прийшли у вишиванках. І що цікаво, що коли прапор розгортали, небо було захмарене, і на цьому сірому небі цей синьо-жовтий стяг дивився як маленький промінчик сонця і тепла у ці важкі часи. Але коли його розгорнули, виглянуло сонце, і я сподіваюся, це е, не даремно, так, це щось таке означає. Це була тільки одна із подій, запланованих на сьогодні. У Франківську також з Дня Незалежності проходять інші святкування. Зокрема, зранку вшанували пам'ять загиблих захисників, освячення антаційних дощок. Згодом мешканці провели історичну екскурсію, а родинам полеглих героїв урочисто вручили відзнаки за честь та звитягу посмертно. А також зараз тривають мистецькі та дитячі програми у парку Шевченка поблизу міського озера, де ми зараз і знаходимося.
А ще сьогодні у місті також є безкоштовний проїзд у комунальному транспорті, а це для того, щоб усі містяни змогли безперешкодно та зручно дістатися до будь-якої локації, на якій відбувається святкування. Ось так сьогодні Івано-Франківськ відзначає День Незалежності із шаною про минуле та із вірою у майбутнє. Колего, тобі слово передаю.
Віталія, дякую, спасибі за включення. Ми приєднуємося до вітань. Вітаємо Івано-Франківськ з Днем Незалежності. Дійсно, бачу, що настрій святковий, сонце світить, все прекрасно. Дякую за включення. Отже, Вишиванковий фестиваль провели в Одесі. Вперше за роки Великої війни приурочили його до Дня Незалежності України. На вулицях міста символічно розгорнули тридцятичотириметровий синьо-жовтий прапор. Полеглих вшанували хвилиною мовчання. У місті також влаштували патріотичний автомотопробіг. Як Одеса відзначила національне свято, Аліна Оганезова розкаже.
До Дня Незалежності в Одесі урочисто розгорнули тридцятичотирьохметровий синьо-жовтий стяг. Символ державності замайорив над приморськими сходами у самісінькому центрі міста.
До розгортання прапора долучилися сотні охочих. Під звуки військового оркестру містяни у вишиванках урочисто несли державний символ сходами. О дев'ятій загальнонаціональна хвилина мовчання. Учасники акції вшанували пам'ять полеглих за незалежність.
Ми об'єднуємось, показуємо нашу незламність, показуємо нашу гордість за нашу країну, за наше місто. Дякуємо військовим за можливість підіймати український прапор приморськими сходами, загалом підіймати цей прапор. Також згадуємо і дякуємо всім тим, завдяки кому це сталося і хто поклав своє життя за це.
Одеса завжди була українською. Попри що, що б там хтось не казав, що о, це російське місто, туди-сюди. Ні, вона завжди буде українською і залишатися такою. Ну, ну подивіться на ось цей. Скільки сьогодні зібралось людей, неймовірних.
Серед учасників – військові, ветерани, громадські діячі, родини захисників і небайдужі містяни. Військовослужбовець Ярослав каже, такі заходи надважливі. Вони додають сил і мають глибокий символізм.
Це символізує теж нашу Україну, символізує, як кажуть, наш прапор жовто-блакитний. І я за те, щоб дійсно урочисто ми отак єдналися. Ми обороняємо свою українську землю, свій прапор, свій тризуб, от, наших дорогих жінок, дівчат, наших дітей. От, всю нашу Україну боронимо. І це дійсно додає, як кажуть, якогось стимулу.
Про силу та цінність синьо-жовтого стягу розповідає і захисник Артем. Каже, навіть у найважчі моменти цей символ додає сил і наснаги.
Навіть коли там іде, скажімо так, активні бойові дії, коли ти його бачиш, ну, це якісь такі не то, що емоції, це ти якось аж підскакуєш на ейфорії. Ну, вона не до того, що тобі там Двіже вперед, а воно ну просто як, я не знаю, як адреналіна додає, і ти просто йдеш як, як, як робот, можна так сказати.
Ця акція – частина вишиванкового фестивалю, якому понад п'ятнадцять років. Через повномасштабне вторгнення кілька років поспіль фестиваль не проводили. Торік він відбувся таємно, а цьогоріч вперше за час Великої війни його провели відкрито. Організатори кажуть, із особливим трепетом чекали на цей день.
Ми відчуваємо, що одеситам важливо разом проживати такі важливі патріотичні свята, відчувати єдність, бачити один одного і приходити на спільні акції, які підтримують наш бойовий дух.
У межах фестивалю організували й автопробіг. Десятки автівок та мотоциклів, прикрашених державними військовими стягами, рушили центром міста. Учасники цієї частини акції кажуть, це надає відчуття єдності, що нині важливе як ніколи.
Я б за те, що і частіше робити такі проїзди, такі марафони підтримки. Табличка в нас Крим, ми підтримуємо Крим, ми підтримуємо людей, які були вимушені покинути свої дома, свої території через окупацію, через те, що вони більше не могли там знаходитися.
Для нас це дуже важливо в цей день бути разом з усіма українцями і е, побачити в самій Одесі це, тому що ми Україна, ми і є Україна. Ми всі разом прагнемо перемоги України.
Та попри піднесення і святковий настрій, організатори та учасники наголошують, не можна забувати, що війна триває, а наша незалежність – не даність, а щоденна боротьба.
Це символічна акція, омріяна, оспівана і омита кров'ю багатьох сотень тисяч людей, які мріяли про цей день, про День Незалежності. Це мрія, яка, на жаль, в повній мірі досі не здійсненна, про яку мріяв Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Сірко і тисячі воїнів, які зараз знаходяться в окопах.
Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, п'ятий канал.
У вишиванках і бігових кросівках так День Незалежності відзначили деякі кияни. В столиці влаштували святковий забіг. Учасники долали різні дистанції, долучилися як професійні спортсмени, так і аматори. Свої можливості випробували і діти. Головна вимога – спортивна форма з елементами української вишивки. Що з того вийшло, розповість Катерина Підпала.
Вишиванка замість спортивної форми. Уже дванадцятий рік поспіль українці виходять на старт у День Незалежності. Учасники долають дистанції п'ять, десять та двадцять один кілометр.
Вероніці вісім років, і вона тільки-но подолала дистанцію у п'ятсот метрів. Сподобалося, і тепер вона хоче займатися легкою атлетикою.
Мені дуже сподобалось. Я хочу заніма- займатися легкою атлетикою. Ну, було трошки складно, бо горло бо- тоді горло боліло, коли останови, коли я вже все, е, коли я вже пробіжалась, вже горло боліло, я попила водички, все добре. Я після цього хочу займатися легкою атлетикою.
Вже дванадцятий рік поспіль українці виходять на старт у вишиванках на День Незалежності. Тут разом і професійні спортсмени, і ті, хто біжать уперше, і діти. Особливість забігу в тому, що учасники мають на своїй формі вишиванкові орнаменти.
У дві тисячі чотирнадцятому році перший раз ми провели забіг у вишиванках і почали так масштабуватися. Українці ж не тільки в Києві. <laughs> Почав, почав масштабуватися на інші міста, потім на інші країни. Сьогодні о сьомій ранку вже пройшло в Одесі, проходить ще в Хмельницькому, в Чернівцях, в Рівному. Вчора пройшло в Нью-Йорку. Я роблю це від душі для, для, для всіх українців, щоб об'єднати нас всіх. І ви, ви самі бачите, яка атмосфера.
Серед тих, хто біг п'ять кілометрів, першим фінішував Сергій. Його результат – показник сили духу і витривалості.
Класно насправді. Трошки, трошки повільніше, ніж я думав. Але і траса важка. Багато поворотів, є підйоми, спуски. Тобто така траса вимоглива. Але насправді я дуже задоволений. Мені через місяць сорок п'ять років, то в принципі виграти у молодих хлопців – це завжди круто. Сподіваюсь, цим я зможу когось надихнути на подальші тренування і досягнення.
Пані Світлані майже сімдесят. Вона долала дистанцію у п'ять кілометрів скандинавською ходьбою.
Я з окупованої Херсонської території лівого берега. Я як приїхала сюди в Київ, якось трохи для заспокійливості, тому що на свою територію я не зможу поки попасти. І мені, ну, дуже хочеться прийняти участь. Я дуже люблю свою Україну. Я горда, що я українка.
Забіг традиційно має благодійну мету. Цьогоріч частину коштів спрямували на інтерактивну панель для вихованців Мостищинської спеціальної школи-інтернату. Катерина Підпала, Орест Пона, п'ятий канал.